П Т У, і фактично, що держава поступила не просто по-нахабницьки, а, а й обдурила місцеві бюджети, і причому ті місцеві бюджети, які все ж таки сплатили своїх бюджетів кошти на професійно-технічну освіту, але, на жаль, коли прийшла та стабілізаційна дотація, яку начебто міністерство віддало, то воно віддало теж в ручному режимі, незрозуміло за якою схемою. І одні отримали повністю в цілому обсязі, а одні отримали так, ага, справляєтесь, молодці, ну і, ну і дякую вам. Але ще одне, ну, прийшла децентралізація, певна, фінансова, так, ви кажете, в бюджетах є певна сума коштів, які залишаються. Але, на жаль, є така проблема, як освітня проблема і реформа освітня, яка от обіцяють, от Гриневич знову обіцяє, що от незабаром анонсують, анонсують, вже це третій рік, якщо я не помиляюся, анонсують нову редакцію закону про загальну середню освіту, в якій фактично в цьому законодавстві мало би чітко бути прописаним, що робити з тими малокомплектними школами, що робити, власне, з е, середньою освітою. І, е, і ото питання механізму децентралізації, так, в середній освіті, як би воно мало відбуватися. І друге питання – це охорона здоров'я. Наприклад, Дрогобич, е, я за фахом педагог.
Ви хто за фахом?
Е, Дрогобич місто, ну, ми маємо, хоч я працював в Бориславі, з повагою відношуся до бориславців, так, але ми маємо десь, десь з усіх міст, ну, так, найбільш, найбільшу медичну базу, якою користуються всі.
Тобто Дрогобич обласний центр, так?
Так, але, на жаль, е, дофінансовуємо її ми з місцевого бюджету. І я вважаю, що ті кошти, які йдуть, які мали би йти на благоустрій, на покращення життя громади, вони просто, ну, банально говорити так, але проїдаються. І ця система трансфертів, які начебто повинно десь відшкодовуватися однією територією в іншу, на жаль, ну не просто не працюють, а, а знову ж таки, це є надуваловка, тому що от зарплата, медичні працівники приходять до нас в міську раду, страйк, ганьба і так далі. Так, взяли, перекинули п'ятнадцять мільйонів, перекинули шість мільйонів і так далі. Але це ж ми крадемо фактично у своїх мешканців кошти.
Бюджету.
Тобто, що, чи взагалі от на рівні Міністерства охорони здоров'я, оця, ну от ми зараз пішли на крок, начебто створили на базі наших лікарень комунальне підприємство, ну щось таке моделюємо, під, підписувати угоди з іншими містами-сусідами. Не знаю, наскільки це буде дієвим, знову ж таки, але щось, але щось плануємо змінити. Але ми ж розуміємо те, що без допомоги держави, ну як такої, якщо не, не, не окреслено конкретної схеми, то на рівні міста це може бути свого роду така певна утопічна модель. І знову ж таки, і, і, і освіта. Коли вже нарешті Міністерство освіти з Верховною Радою спроможеться оцей закон про загальну середню освіту і розв'язати органи місцевого самоврядування в руки. Ну пропишіть чітко, що в місті школа, яка там клас, який не має п'ятнадцяти учнів, ну воно має бути прописано чітко, не має права на існування. Чи школа, яка там не дотягує до ста двадцяти - ста п'ятдесяти учнів, не має права на існування. А це органи місцевого самоврядування, мов, ми вам гроші якісь там по якійсь формулі знову ж таки видали, і ви собі мастіть голову.
Дивіться, хлопці, дівчата. Ми з вами е, політики і влада вже. То вже вони, ми, вже немає великої різниці.
А, скажіть, будь ласка, де краще знають, як в Дрогобичі розподілити гроші і вчити дітей? В Дрогобичі чи в МОНі?
Ні, зрозуміло, що в
Дрогобичі.
Окей.
Дрогобичі, так.
То скажіть, будь ласка, якщо взяти по великому рахунку, що ви чекаєте від того рамкового закону? Цей рамковий закон по освіту буде такою самою бутафорією, як і всі інші. Тому що вони, вони не зможуть. Я от проїхався по високо, високогірних районах нашого, нашого, нашої, ну, країни. Франківська область, Львівська область. А, а, я хочу вам сказати, там є школи, де є по дванадцять дітей в школах, а їх не можна закривати. Ті діти коштують по, по сорок-п'ятдесят тисяч гривень, а їх не можна закривати, бо тих дітей не будеш возити три години в одну сторону, в другу, по бездоріжжю, правда?
Ну, то то все.
Ті школи, ну, прекрасно, правильно? Так само в Дрогобичі. Якщо в Дрогобичі, де за ціле місто можна перейти за скільки хвилин?
Півгодини. Ну, годинку треба йти.
Це, ну, ну, о, о, сотня, ну що ви?
Хто як хоче.
Так знайти та, йти.
В залежності на чому йти, так.
Окей, нехай буде, нехай буде. Ну, але все одно, це, ну, до, до півтора години точно перейдеш.
Ну є.
Ну, слухайте, та Львів за три години переходити, ну, я вас прошу.
Більше. Більше. Більше, ніж.
Хоча Львів мале місто, насправді. А, то і є школа, малокомплектна школа, ну, вибачте, точно не проблема Міністерства охорони здоров'я.
Ну,
Тому, що я хочу вам сказати? А, я взагалі, освітня децентралізація робиться дуже шаблонно. Її треба віддати чим скорше вниз. Тому що а, а, міста, хоч вони цього не хочуть, бо там, розумієш, коли в, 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 в сусідній залі раю, е, міста сидять люди, які знають всіх директорів шкіл, і їм прийдеться підняти руку, а їм прийдеться підняти руку, а й не показати, що в Києві сказали, я нічого не можу, вибач, коліжанко, що школа, яка стоїть поруч, у Львові є такі школи, от школа, де є е, учень коштує е, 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 сім тисяч, так, там чи скільки там, і там є тисяча триста учнів на тисячу двісті місць, переповнені класи, в другу зміну деколи вчаться у Львові, а поруч через дорогу є школа, де на тисячу двісті місць вчиться чотириста учнів. Чому? Тому що там погана директор, там поганий колектив і так далі.
менеджмент, так.
То, і кажуть, а ті директори шкіл, дозвольте нам ще більше другої зміни. Та чого діти мають мучитися з батьками в другій зміні, якщо через дорогу в тому самому Сихові? То вибачте, будь ласка, в МОНі треба шукати відповідь на це запитання. Тому, а, а, друге питання. Я вважаю, що цього року вперше я чую не тільки у Львівській області, в Херсонській області, це чув в Харківській області, директори скаржаться, що це перший рік, коли вони бачать страшний дефіцит в кадрах. Ніхто не хоче в школу йти, заяв практично немає. Я вже навіть не говорю про дефіцитні спеціальності, інформатика, іноземні мови е, і інші.
Жахливо. І тому вважаю, що скорочення витрат на бюдж... на освіту є неможливим. Бюджетну децентралізацію в освіті можна зробити тільки додаючи кошти, а не забираючи. Наприклад, якщо скорочувати якусь школу, так, то треба додати гроші, а не забрати. Бо треба е, зробити відповідні умови в тій школі, які, е, яка є додатковою.
Додатково.
Треба, можливо, зробити довіз учнів. Треба, можливо, зробити дуже багато, доплатити вчителям, відправити їх на пенсію дрімучих пенсіонерів, дати їм декілька, ну, є люди, які вже пора.
Ну,
Хоча вчитель вчителю, я, до речі, в освіті вважаю, що пенсійний вік не ознака пенсії. Бо є вчителі, яких треба тримати, поки вони ще сидять, хоч вони мають сімдесят років, бо вони краще за тих двадцятип'ятирічних, які приходять. А є, є сімдесятирічні, яких треба давно відправити, бо вони нічого не роблять.
На мене фізкультура і вчитель праці.
Але, але для того, щоб їх відправити, може їм треба дати десять зарплат, і вони підуть самі. Ми ж цього не знаємо. Чому ж ми завжди це за, за, за кошт людей вирішуємо? І тому